Гасло «Кадри вирішують все», воно актуальне у всі часи. І навіть сьогодні в Україні на всіх рівнях державне управління, муніципальне управління, публічне управління відчуває кадровий голод. Ну, до прикладу, міністра охорони здоров'я по всій Україні поки що не можуть знайти. У нас також є декілька вакансій, які, на які сьогодні оголошені конкурси. Я хотів би закликати активних чернівчан, які бажають за невелику зарплату змінювати наше місто найкраще, які готові витримувати пресинг песимістів, читати про себе всякі неприємні речі на деяких інформаційних ресурсах, але в той же час мають ідеї, бажання, натхнення, силу і терпіння для того, щоб віддати частинку себе нашому місту, прийняти участь в наступних конкурсах. Це мова йде про посади начальника управління культури, начальнику відділу інвестицій та міжнародних зв'язків міської ради, начальнику відділу туризму міської ради, директора департаменту праці і соціального захисту населення міської ради. Це керівні посади, дуже важливі для нашого міста.